Всім привіт! Мене звати Анна Октябрь, і я вас вітаю на нашому бранчі з ювелірним брендом SOVA з приводу запуску нашої колаборації.
Ну, неймовірна локація сьогодні з правильним настроєм, з правильними сенсами, да, з ідеєю, яка відображає Pleasure Garden і нашу колекцію.
Хочеться більше pleasure в своєму житті. І дякую Анна October і SOVA, що запропонували нам наблизити задоволення таким чином.
Це повністю відповідає естетиці мого бренду і естетиці нашої колаборації з Совою.
Ну, от якраз оцей день для мене насолода, коли смачно, гарно, приємні люди.
Для мене насолода – це бути жінкою.
Коли зі мною поруч класні люди. Це для мене насолода.
Все, що стосується моєї професії, є для мене виключним задоволенням.
У житті дуже багато pleasures, головне їх бачити та відчувати.
Pleasure – це коли ти зі своїм коханим їсиш морозиво. Якось так.
Вона не об'єднана якимось певним дизайном одним. Вона настільки разнопланова, але при цьому прикраси неймовірно поєднуються разом між собою. Мені дуже подобається естетика Анни. Вона ні на що не схожа, супержіночна, суперсексуальна, але при цьому тендітна, і в цьому її сила. І я дуже хотіла з нею зробити колекцію.
Мені дуже сподобалися ці сережки круглі з квіточками. Вони такі жіночні, дуже легкі, літні. Мені здається, буде неймовірно виглядати з якимись легкими сукнями.
Насправді, моя улюблена прикраса з колекції – це каблучка з діамантами і чорним серденьком. Прикраса кольє з pleasure теж одразу хочеться.
Мені дуже подобається з таким вінтажним фльором прикраси з лебедями. Вони просто неймовірні.
А я щойно її вперше побачила, і це неймовірно красиво. Мені хочеться одразу і все, в принципі, що є логічним.
Прикраса підвіска Pleasure.
Дуже розкішно і шляхетно.
От, мабуть, асоціюється з зустрічю подружок, да, десь в якомусь гарному закладі, з шампанським, зі смачним десертом. От я би точно одягнула цю колекцію саме на таку подію.
Мені здається, от якщо ти хочеш якийсь такий дуже романтично чарівний вечір, то саме сукня Анни Октобер і якісь прикраси від Сови – це просто ідеальний меч.
У мене є така традиція. Кожного року на свій день народження я купую щось собі, бо <laughs> це для мене, ну, важливий бренд саме от з днем народження. І в цьому році до дня народження мені бабуся передала кошти, дуже важливі, які вона збирала. І я прийду 3 серпня на свій день народження в Сову, і буде в мене подарунок від бабусі теж. Тому це дуже-дуже важливий для мене бренд. Історично так склалось.
Круто, коли талановиті люди об'єднуються. Це, мені здається, про силу, про красу та про незламність українців.
Це також heritage український, а прикраси – це те, що передається в спадок. Це дуже важливо створювати спадок також під час таких лихоліть.
Знаєте, із-за того, що я роблю колекції кожні 3 місяці для свого бренду, а тут ми робили її за рік, то в мене був цей час. Я справді їздила в Рим, в Лондон, в Париж на різні виставки, ходила до магазинів, вивчала це. Це було дуже цікаво. Технології, які ми використовували в колекції, вони всі дуже особливі. Тому що навіть там застібки, вони є предметом дизайну. Ну і звісно, що коли ми знімали campaign, у нас зібралася така міжнародна команда, ми зробили все прям як мріяли. Прикраси, золото, діаманти – це не під щось, а це як одяг для тіла. Тобто ти можеш бути оголеною, але у прикрасах. І це красиво. Тобто для мене основа – це прикраси, а потім вже інші елементи одягу.
Must-have гардеробу – це комфорт. Must-have прикрас – це подобатися собі.
Кожна людина індивідуальна і не треба дуже сильно гнатися за модою, треба відчувати себе зсередини, відчувати свою енергію та одягатися так, як хочеться твоїй душі.
Насправді дуже довго комплексувала з приводу там своїх ніг, але зрозуміла, що я завжди мріяла вдягнути спідницю трошки вище коліна і завжди соромилась. І цим літом я вирішила майже кожен день носити спідниці. Тому для кожної людини по-різному. І головне, щоб це робило їх щасливими.
Цього літа, мабуть, для мене must-have – це поєднання жовтого золота з діамантами. Мені здається, що я до цього так багато не носила таких прикрас, саме жовте золото з діамантами. Мені зараз це супер подобається.
Коли жінка бере це в руки, найперше і головніше, що вона повинна відчувати, це захват, це те, що ці прикраси роблять її ще більш вишуканою, і вона просто хоче їх носити. Тому для мене було важливо зробити всі елементи бажаними і запропонувати носити все одразу. Це про жіночність, про внутрішню силу, про легкість та чуттєвість.
Відчуття себе, легкості і жіночої сили.
В поєднанні з можливістю втілювати власні мрії, власні амбіції, але при цьому створювати цей образ такий Повітряний, такий легкий, квітучий.
Жінки часто обмежують себе і не говорять собі так, коли вони хочуть відчути себе щасливою, коли вони хочуть відчути насолоду. Тому для мене ця колекція – це саме про це, про те, щоб казати так, навіть коли складно і коли важко. Це про красу.